Друзі, є новини щодо надання статусу У Б Д. З першого грудня розпочнеться процес оформлення таких документів. Про це повідомило Міністерство оборони. Дивіться, я вам розповідала раніше, що мають бути створені відповідні комісії, і вони на сьогоднішній день є створеними. Таким чином, наказом Міністерства оборони номер триста шістдесят дев'ять від десятого листопада двадцять другого року затверджено положення про комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій. Сам процес визнання учасниками бойових дій, він буде відбуватися відповідно до алгоритму, який опублікувало Міністерство оборони. Я дам вам на нього посиланнячко під цим ефіром. Як я, я вам і раніше розповідала, то цей процес він буде можливим відбуватися двома шляхами. Тобто, або якщо командир подає відповідне клопотання до комісії про визнання вас учасником бойових дій, або ви самостійно подаєте відповідні документи до комісії. Якщо ви пам'ятаєте, десь кілька тижнів тому я робила ефір про те, що для визнання учасника, учасником бойових дій необхідно надати документи про те, що людина виконувала бойові завдання. І різниця в тому, що я там йшла мова про те, які це мають бути документи, так? Але якщо ви дивилися, ви пам'ятаєте, якщо ні, ви побачите це в алгоритмі, який я вам тут в посилання скину. І окремо ми ще будемо це розбирати не один раз, але дивіться, якщо подає клопотання до комісії командир, він самостійно ці документи туди надає. Якщо військовослужбовець подає заяву до комісії, так, то він має попередньо подати рапорт для того, щоб командир йому надав ці документи. І потім вже з цими документами він може звернутися у комісію. Ну, давайте я вам перелік ще раз зачитаю, щоб ви розуміли, що це можуть бути за документи. Це можуть бути витяги з наказів командирів, органів військового управління, так, військових частин, установ, закладів, угрупувань і так далі, про певні ваші завдання. Виписки з журналів бойових дій це можуть бути. Тобто там може бути різна історія. Якщо вам дуже цікаво, дивіться, що це ж таки мій попередній ефір, бо я не хочу сто разів підряд одне й те саме знімати, бо мало у людей електроенергії, щоб дивитися таке довге відео. З приводу того, як писати той рапорт, я його розроблю днями і, як завжди, Покладу вам у допис фотографію зразка. Майте терпіння, будь ласка, просто теж ж проблеми з електроенергією буду намагатися зробити якнайшвидше, щоб вам було легше це все організувати. Треба вам наказ Міністерства оборони чи не треба? Чи я вам напишу його просто в коментарях, його назву, щоб ви знали, що таке. Що це таке, так? Все впиралося в те, що мають бути створені комісії. Комісії, відповідно до цього положення, вони будуть створені, і в алгоритмі, який я вам тут залишу, там навіть є перелік цих комісій, при яких вони частинах і інших місцях, і де вони, при кому вони організуються, там є певний перелік. Адрес там нема, але вони будуть згодом. Подивимося, наскільки швидко це запрацює. Я пішла далі працювати. Будь ласка, питання про це все задавайте тут у коментарях. Можете питання задавати, особисті повідомлення, сторінки та в WhatsApp. Згодом розробимо свій власний алгоритм, як якнайшвидше зібрати пакет необхідних документів. Ви самі знаєте, що юридична вся діяльність, вона зав'язана на практику, тобто тільки розпочав певні процеси, напрацьовується те, як їх проходити швидше і е, з найменшими <laughs> моральними втратами, так би мовити. Так? Тому вже один є плюс. Тепер питання щодо У Б Д – це не великий такий знак питання, а це вже намітилась якась стежина, хоча б куди рухатися, і скоро це все рушить. А ось як воно буде йти, як будуть надавати, що будуть просити, уточнювати ті документи, довідки і так далі, як по всім процесам у нас. Вже будемо на практиці дивитися, спілкуватися з вами. Будь ласка, обов'язково нам пишіть, як у вас проходить, що, де, як, тому що ви знаєте, що на нашому спільному досвіді ми будуємо те, що ми прориваємося з вами через складні ситуації всі разом. Гарного всім тихого, спокійного дня. Нехай нас всіх береже Бог. І сьогодні буде все тихо і спокійно. Па-па!